Вітаю, дорога церква! Хочу разом з вами поміркувати на таку тему, як скарби. У дитинстві, коли я чув слово це, то воно асоціювалося у мене із скринькою, наповненою золотом, там перлинами, коштовним камінням. Але скарби бувають різними. І у кожного з вас є певний скарб. Те, до чого ви приліплені всім своїм серцем. Щось, що ви хочете отримати, можливо, навіть чим побільше. Можливо, ви сподіваєтесь на цю річ, як на опору якусь у своєму житті. Кожна душа має щось, що цінує як найкраще. Що ти цінуєш як найкраще? Що є скарбом для тебе? Подумай над цим у цей час. Ісус Христос, Він ділиться, ділиться своїми роздумами про скарби, і ось що Він пише. Давайте з вами разом зачитаємо. Це записано в Євангелії від Матвія у шостому розділі із дев'ятнадцятого по двадцять перший текст. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє». Ось що говорить Ісус. Земні скарби. Що це таке? Це щось тимчасове, щось, що ви можете побачити, щось видиме, і те, що є дуже таким важливим для вас. Це може бути будь-яка річ. Якісь матеріальні блага, гроші, або ж просто щось таке, як, наприклад, картопля. У моєму житті таке було. Моя родина кожен рік садить картоплю для того, щоб мати їсти на цілий рік. І є момент, коли вже підходить новий урожай. І тут є вибір. Ось залишилася картопля, роздати її людям, тому, хто потребує, або ж просто е, залишити її, можливо, потім знадобиться. Можливо, щось станеться непередбачуване. І інколи моя родина робила так, що залишала цю картоплю. І вона потім згнивала, і її просто викидали. Ісус Христос застерігає нас від цього. Він говорить про те, що земні речі, скарби, вони крихкі, тимчасові і ненадійні. Він говорить про те, що одяг з'їдає міль, їжа псується, і врешті-решт гроші, вони ненадійні, щось може статися раптово, якийсь злодій прийшов і їх не стало. Ісус закликає нас не сприймати земні блага як щось найкраще у житті, як найбільшу цінність. Не ставити це на перше місце, щоб все наше життя не крутилося навколо цього.
Він каже, щоб ми не бажали накопичувати ось це все, цю всю купу. Ми просто це накопичуємо, а що далі? Далі, ну, нічого не відбудеться, ми просто умремо це і залишимо. Він каже про те, щоб ми не покладалися на ці речі, на цей скарб свій, як на надію, на надію у майбутньому. Він хоче, щоб ми покладалися на нього, а не на якісь земні речі, які цінні для нас. І одного разу він розповів притчу про одного чоловіка, який був дуже багатим, мав багато всього, і він отримав великий врожай. І ось що він собі в голові думав. Побудую я но ще більші клуні, розширю їх, зламаю ті, що були до цього, і скажу своїй душі: їж, пий і веселися. В тебе є багато статків, багато добра на багато років. І багато хто, можливо, так само і думає, як ось ця людина. Але Бог каже: нерозумний ти. Я сьогодні цієї ночі заберу душу твою. І кому це все зостанеться? Навіщо ти це все збирав? Я не зустрічав ще ні однієї людини, яка б, лежачи на смертному ложе, говорила про те, що от шкода, що я якоїсь там ще машини не купив, або я ще ось цього не досягнув у своєму житті. Ні однієї. Тоді ось ці всі речі, які збирала людина протягом всього свого життя, просто будуть прирівняні до сміття. Не будуть мати ніякої ваги. І Ісус Христос, Він переводить наш фокус на інші цінності. Він говорить про те, що є небесні скарби. Вони вічні. Він говорить про служіння своєму ближньому, про те, щоб допомагати тим, хто цього потребує, сприяти розширенню Царства Божого на землі, розповідати добру звістку про Спасителя. І чудовим прикладом ось такого посвяченого життя є апостол Павло. Він був у достатку і був голодаючим. Але завжди незмінно його серце слідувало за ось цими скарбами. Він завжди дуже цінував Бога, цінував людей та віддавав себе повністю їм. І одного разу одного служителя підійшли і запитали: чи не шкодуєш ти про те, що ти все своє життя віддав служінню, що ти постійно служиш, присвячуєш цьому свій час, свої фінанси, сили? І ось що він відповів. Чи запитаєте ви у мене про це тоді, коли ми помремо? Що матиме вагу після смерті? Те, що матиме вагу, те і матиме велику цінність. І насправді я не думаю, що хтось з нас буде думати про те, що шкода, що я не назбирав більше грошей або ще щось. Але дуже важливим буде те, з ким ми будемо на небесах, кого ми побачимо там поряд із собою, з Богом. Ось це дійсно є важливим і цінним. Я хочу, щоб кожен із нас сьогодні зазирнув у своє серце, проаналізував, що є для вас важливим. Бог і Його царство, виконання Його волі, чи я і мої бажання, за чим я слідую.
Подивися, у що ти вкладаєшся. Це видно просто по життю, це лежить на поверхні. Про що ти найбільше думаєш? Про що ти говориш? В що ти, на що ти витрачаєш свій вільний час, свої фінанси? Дай собі чесну відповідь. Якщо ти цінуєш земне життя понад усе, ти не будеш зацікавлений у тому, щоб бути в майбутньому з Богом. Ти захочеш залишитися тут, на землі. А якщо ти дійсно вкладав у вічне, то ти з радістю будеш очікувати на Ісуса Христа, на Його прихід, і будеш е, чекати на Нього. Прошу тебе, пильнуй своє серце, щоб воно слідувало за справжніми скарбами, а не за фальшивкою. Амінь.